Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Nazotoki wa Dinner no Ato de. Е, в минулій серії почали ми арку з вбивством художника якогось суперкрутого. В принципі, дуже цікаво, що то буде, поки що в мене теорія, що вбивця покинув кімнату із потаємної кімнати, в принципі, як і здогадуються герої, таке питання, де вона? І в мене теорія, що вона десь на картині, так як нам прям концентрували увагу на неї. Або в вікно, яке перше він малював і яке, ну, конструював. Хоча воно високо і, можливо, не там. Но все ж таки ми теорія, що десь там. Таке, або за картиною, або в картині якось встроєна, не знаю, як це пояснить нам цей справжній детектив дворецький. А, ну, коротше, побачимо, що буде. Поки що, хто вбився, в мене, якщо чесно, зовсім немає думок. Все натякає на те, що це оця пара сина і дружини. Так як ми знаємо, що вона одружилася з ним, з цим е, художником три роки назад тільки, тобто вони не жили довго. Хоча я, я не пам'ятаю, чи казав нам цей син від, від неї, чи він був е, сином, типу, цього художника. Бо вона ж каже постійно, типу, не називай мене матір'ю, і це або натякає, що все ж таки він не є рідний син, ну, типу, він був сином художника насправді. Але може натякати, знаєте, на <laughs> цікавий концепт, що, можливо, вони насправді не мати і син, а інші в них стосунки. Я надіюсь, ви розумієте, про що я. Хтось любить дівчат постарше жінок. <laughs> Ну, побачимо, може, я перебільшую. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з картинкою та звуком. Е, є посилання в описі під відео. Е, ще в описі під відео є посилання на перекладачів. Це у нас робота голосом, там, де я брав субтитри до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо о, якась гривня копійки залишилась, можете мені закинути те, що посилання в описі під відео. Буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Ну, якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай деталі на фоні, просто гучно виключайте. Оце теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Ще й цей прийшов в кінці.
Ну, цікаво, що це, можна сказати, тільки початок серії, або вони, як завжди, десь на половині серії закінчують цю арку і почнуть вже нову. Часто в цьому аніме таке робиться. З одного боку, добре, що вони не розтягують, типу, коли треба закінчити, зразу закінчують. А з іншого боку, зазвичай це означає, що в серії у нас закінчення арки і початок нової, і треба чекати іншу серію, щоб <laughs> ця арка закінчилась. Тобто кліфхенгером таким закінчують. <laughs> Я, я знаю, що він якийсь свій коментар не дав з Коючею. О, а якщо чесно, я про це не знав. От тепер ще більше на, на це вікно треба звертати увагу. Щоб зразу приховати таємну кімнату.
М. Нормально. Ну, я не знаю, як це насправді зробити, типу, в реальному житті. По-моєму, це тільки в аніме таке працює, бо в реальності прям мало бути видно, що там приховано це. Особливо по дотику, так як ми бачили залізну двері, походу, воно зовсім не відповідає з іншими. Хоча, знаєте, те, що вона сказала, не це. Не, не попортить картину. Це може теж вплинути, знаєте, щоб і справді не спортити картину для поліцейських і детективів, тому вони не торкались цього. Хоча все рівно виглядає фантастично. От дуже цікаво, куди вона виходить. О, це якась ця виставка з картинами. Нормально. Капець хорор почався. Це та ведуча чи оцінювачка, суддя, коротше, з минулого епізоду спочатку. Що золото собі забрали. Я так, можливо, в цій кімнаті, кстати, знаходяться всі штуки, які вона забирала несправжні. Капець зомбі. <laughs> Аж страшно. І прикольно з кольорами граються такими. Не очікував такого рішення режисерського. Да ну нафіг. Я надіюсь, у нього бронежилет там є якийсь. Де взагалі шляється той інший детектив? Казума. <laughs> Нормально, кендо у нас почалося. <laughs> Невже це він був?
Нічого собі, я не очікував такого. Вони так говорять, ніби він вже все. Кирдик йому. Хоча якось не виглядає це як рана, я вам скажу. Виглядає, як його поцарапали чуть-чуть. Походу, він від страху впав. Ну, але все рівно це не змінює того, що він захистити її хотів. Ну і да, і ще. Хоча ми не бачили, як це драбина стоїть, але мені здається, драбина мала бути самою сильною підсказкою. Як завжди, закінчення неприємне. Це, напевно, можна трактувати як самозахист, ні? Я не знаю, як в Японії по законам. А, вона скинула драбину, ладно. Тоді навряд чи можна було б зразу подумати про вікно. Вау, нормально. Одержимі золотом у нас тут е, неочікувано. Ну да, оце, напевно, саме неприємне завжди у таких фігнях, що якщо знаходиш якийсь скарб, то просто так його віддаєш. Вау, <laughs> нічого собі поворот.
Е, знаєте, з одної, з одного боку я з ним згідний, а з іншого боку ні. Все ж таки треба залишати докази минулого. Але є обідно, коли ти це знайшов, а за це нічого не получаєш. А цікаво, чому нема на- винагород. Я по-любому думаю, що колись нагороди за це були, тільки зараз їх немає. Типу, із-за того, що це недоречно, бо це скарб нації, щось типу того, тому нагород немає. Блін, який б він кринжовий не був, і як би я надіявся, щоб тут не було якоїсь любовної лінії між ними. Але в цей раз він, в принципі, врятував. Від цього, в принципі, не можна відвернутися. <laughs> Ну да, як я казав, арка закінчилась. На півсерії. О, вау. Давненько ми цих дівчат не бачили. І капець вона вже набухалася. Аж червона. Е, я так розумію, це той, а ні. Якийсь якудза виліз е, несподівано. А. Вона подумала, що це він, типу, інспектор. Ну, в принципі, схожий костюм трохи. Вау, нічого собі вона його винесла. Вау. Як вона в платі змогла так розмахнутися непогано.
Чому мені здається, що зараз ми повернемо, повернемося до того якудзи, і справа буде якось з ним пов'язана. Хоча ще другий варіант — це той хлопець, про якого говорили, який знімається в телебаченні. <laughs> М. Як завжди, мене трохи прикалує з- задній план в цьому аніме, він такий супер мультяшний і гіпер. <laughs> Я так розумію, це той якудза все ж таки. Якби він не був прям таким кринжовим, мені здається, він і справді міг би і добитися якось. А так все повертається на свої місця. Після свого спасіння. Мгм. Наскільки ми знаємо, вони ж не супер популярні, хоч і, типу, самі по собі непогані машини.
Ну і справді виглядає, можливо, як якийсь син типу якудзи. М. Хоча якось наша головна героїня не відреагувала ніяк на нього. Мені здається, чи можливо це ж не той чувак. Або просто схожий на нього. М, Журна- Журналіст. М, яка добра фірма. Таким смайликом. Точно не вганяє людей в кредити, щоб потім е, вибивати їх. М, Якось дивно тіло виглядає для потонувшого. Або потонув він е, незвичайним образом, тобто не просто в річці. Хтось це підставив. М, Ну, тобто ворогів в нього було дуже багато. Ага. Нормально.
М. Знаючи, як це аніме любить закінчувати свої арки неоднозначними висновками. Щось мені здається, що вона не зможе це довести, хоча я можу помилятися. М, Все ж таки він е, буде грати роль. М. Цікаво, чому її образ е, зламався і просто із-за того, що вона поводиться як звичайна людина. Чи вона думала, що вона в ролі буде тут, а коли не на сцені. Кстати, цікаво, що вона звернула увагу на машини. Саме очевидно, що, мож... що це можливо, що одна машина не її. І зараз ми побачимо, що вона все справді зраджувала. Але, в принципі, вона живе в багатому будинку, і тому те, що в неї буде- може бути кілька машин, це не щось дивне. Тому поки що я не думаю, що це якийсь доказ. Капець у неї на... наївні погляди, якщо чесно. Е, блін, серія закінчилась. Так думати, що якийсь персонаж з фільмів супер крутий, а потім ти бачиш актора, який, типу, в реальному житті не, не так якось нагло поводиться або круто. І ти думаєш, о, блін, що це таке, він не поводиться як у фільмі. Як на мене, це просто дебілізм. Актори на то й актори, що грають у фільмах.
Що ж, закінчили, закінчила серія. Приємно, що вгадав я про таємну кімнату. От цікаво, що дізнався про цей традиційний метод, що якщо ти правша, то ти справа знизу і так будеш іти. Як чесно, або я, можливо, в школі це колись казали, я просто забув, або ніколи і не знав. Прикольна нова інформація. Ну, а про те, що в вікні буде потаємна кімната, це було очевидно трохи. Хоча я не до кінця впевнений, що я, напевно, впевнений був, що буде десь на картині таємна кімната, але не до кінця був впевнений, що іменно на цьому, на вікні. Прикольний тут був сегмент був з, можна сказати, силуетами червоними. Красиво дивилися. Неочікувано, що і цей і врятував її інспектор. Хоч щось непогане зробив. <laughs> Ну, як завжди, арка закінчилась не дуже приємно в тому моменті, що він, він почав її душити, хоча вона його передала, типу, зрадила. Коротше, все неоднозначно. Ну і друга справа почалася. Поки що нічого про неї сказати не можу. Цікаво, як буде далі. А, що ж, зустрінемося в слідчій серії, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.